Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось пораду для вас від вищих сил саме на сьогодні на оракулі Ленорман «Золоті мрії». Подумайте, будь ласка, про себе, а ми подивимось, яку пораду вам нададуть вищі сили. Сад. Ну, ця карта, вона говорить про суспільне життя, зустрічі, спілкування та соціальні взаємодії. Вона радить, ця карта, відкриватися до соціальних контактів, не бути, знаєте, замкненими. Можливо, вам варто взяти участь у якихось заходів та зустрітися з друзями. Криси – це символізує втрати якісь проблеми або дрібні негаразди. І вищі сили вам говорять, що будьте уважні до деталей і не допускайте дрібних проблем а, вирости у великі проблеми. Міст символізує зв'язок, перехід або об'єднання. Можливо, сьогодні буде можливість знайти компроміс чи е, вирішити конфлікти, які давно турбували вас. Ну, чоловік, романтичний чоловік, який, можливо, прийде до вас з подарунком або з якимось пропозицією. Це може бути ваш партнер, колега чи друг. Зверніть увагу на стосунки з цим чоловіком та можливі взаємодії з ним сьогодні. По карті книга можу сказати, що це про а, знання, а, секрети, навчання, і а, вона радить вам приділити увагу навчанню та саморозвитку. Можливо, вам варто дізнатися щось нове або розкрити якусь таємницю, яка допоможе вам у подальших діях. Серце – це любов, емоції та пристрасть. Ця карта радить вам слідувати своєму серцю та приділяти увагу своїм почуттям. Важливо бути чесним із собою та з іншими щодо своїх емоцій і почуттів. На сьогодні ваші сили, вищі сили радять вам бути соціально активними, відкритими до нових контактів, можливо, ви з кимось познайомитесь. Будьте уважними до якихось дрібних проблем, щоб вони не виросли. Шукайте можливості для об'єднання або вирішення конфліктів, особливо з важливою чоловічою фігурою в вашому житті. Приділіть увагу навчанню, саморозвитку і, можливо, ви щось відкрите до себе. І найголовніше, слідуйте своєму серцю та будьте чесними щодо своїх емоцій та почуттів.